Багато віруючих замість того, щоб поклонятися Богу, вивчати Слово Боже і виконувати волю Божу, спокушують і випробовують Бога. Щоб виправдати свої гріхи, вони придумують свої служіння і роблять в церкві те, що їм хочеться. Церква – це дім Божий, сім'я Божа, в якій є Отець, є порядок, є Слово Боже, є заповіт.
Бог все зробив для нашого спасіння, віддав Сина свого на розп'яття. Ісус забрав на хрест наші гріхи, спустився в пекло за нас, уклав договір з церквою.
Нам потрібно виконувати свою частину договору з Богом, повірити в Бога, покаятися в гріхах, народитися духовно, вивчати Біблію, наповнюватися Духом Святим і допомагати іншим людям прийти до Бога.
А якщо ти опираєшся, нарікаєш, розповсюджуєш плітки, поклоняєшся ідолам і своїми гріхами знову розпинаєш Ісуса, то цим ти спокушуєш Бога. Бог заприсягнувся, що такі не війдуть до Його покою і Царства Небесного такі не побачать.